Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа вдома, мички пряла. І такі вони бідні були, нічого не мають. Що зароблять, те й проїдять. Та й нема. От баба і напала на діда.
Діду, діду, зроби мені солом'яного бичка, смолою осмоли.
Та й нащо тобі той бичок? Що ти з ним робити будеш?
Діду, ти зроби, а я знаю, що я буду робити.
Ох, що зробиш з тою бабою?
Дід нічого робити пішов та й став солому складати, у тюки в'язати, смолою смолити. Зробив він солом'яного бичка. Смолою обсмолив та й приводить до баби.
Ой, ой, діду, який ладний бичок.
Дивись, бабусю.
Ой, дякую, дякую, дідусю.
Дивись, на, ой, вже може.
Тішаться, радіють, але сонечко низенько, вечір близенько, треба спати лягати.
Обіцяю.
Похрестились, помолились та й спати лягли. Сплять, дрімають. Ось і ранок скоро, на дворі світає. Ого, пісню півень співає. Потягнувся дід, потягнулась баба, проснулися та й до роботи. Дід на майдан майданником, а баба до бичка. Взяла вона його, взяла мички та й погнала пасти. Сіла баба на травичку, мички пряде та й приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду.
Пряла баба, пряла та й задрімала.
Коли це з темного лісу великого бору йде ведмідь.
Медведь идет.
Ведмідь великий, та вік в нього обідраний, собаки обідерли. Підходить він до бичка.
Хто то такий, скажи мені?
И все равно мой бычок молчал.
Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою обсмолений.
Что?
Коли ти солом'яний смолою зроблений, мені треба вік залатати.
Чепився ведмідь за того бичка та й тягає. У смолі загруз, ніяк не відчепиться. Тягав, тягав того бичка, та й до темного лісу вони й зайшли. Аж тут баба прокинулася.
Ой, ой, лишенько, ой, лишенько, де мій бичок подівся? Ой, лишенько, де?
Бігає, шукає бичка, виглядає, ніде його нема. Аж он за деревом побачила вона його, стала діда гукати.
Діду, діду, виходи з хати, бичка рятувати. Бичок ведмедя зловив.
Пішов дід швиденько, взяв свою палку величезну, став він того ведмедя лупити, від бика відбирати. Ох, і намучився, ледь віддер. Та й додому, та й до льоху, та й закинув того великого кудлатого ведмедя. А сам бабу зустрічає, бичка свого вихваляє, от і хороший, от і господарський бичок, ведмедя до хати привів. Вечір близенько, сонечко низенько, час і спати лягати. Спить дід з бабою, дрімає, а вже й сонечко заглядає. Прокинулися, одягнулися та й до роботи. Дід майданником служити, а баба бичка пасти та й мишки прясти.
Дай! Дай!
Погнала вона його лужком, бережком, де висока трава, де бистра вода. Жене, жене, на травичку, Зелененьку, сама сіла на горбочок. Та й каже до бичка.
Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я буду прясти. Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички буду прясти.
Пряла вона, пряла, та й задрімала.
И Вовочек идет на охоту.
Спить бабуся, дрімає, нічого не відає, не знає. А у темному лісі злий сірий вовк живе. За дерев заглядає, на бичка поглядає, ох, і смачний він, напевне, зараз я його як вхоплю. Та й до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою обсмолений.
Коли ти смолою обсмолений, то дай і мені смоли бік залатати, а то погані собаки весь бік обідрали.
На, бери.
Вчепився він за тої смоли та й зав'яз, і ніяк не відчепиться, вже й не радий, що прийшов до бичка. Вовтузяться, втягується, та й до лісу, та й до темного, та й що робити? А баба спить, не чує, аж проснулася.
Ой, знову бичка немає.
Баба!
Можливо, додому сам пішов.
Баба!
Піду я подивлюся. Ой, де мій бичок?
І вдома немає, і на лужку немає, але бачить, он десь в темному лісі руку виглядає. Стала вона діда гукати.
Діду, діду, виходь з хати! Бичок зловив вовчика! Рятуй його, рятуй, діду!
Його по голівці гладить, от і бичок, от і господарський, ще й вовка до хати привів. У льох кинули, буде, буде з нього жити. Дід прокидається, баба прокидається, гарненько потягаються, та й до роботи беруться. Дід служити на майдан майданником, а баба бичка пасти та мички прясти. Баба гнала бичка, гнала, та й на лужок пригнала. Став бичок пасти, а баба сіла на травичку та й промовляє.
Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду.
А бичок чемний, проходжається, на травичці випасається. Баба любувалася бичком, пряла, пряла, та й задрімала. Аж тут хитра, руда, теж із лісу прийшла. Лисиця! Та й по лужку бережку, та й до бичка підбігає, та й так любенько його питає.
Ти хто такий?
Я бичок-третячок, соломи зроблений, смолою обсмолений.
Якщо ти смолою обсмолений, то дай і мені свої смоли, свій бік залатати.
На, бери.
Схопилася вона, не думала, що з нею така біда трапиться. Стала вона його тягати, хотіла свої гострі кіхтики, м'ягенькі лапки відчепити, та ніяк, та ніяк. Вся в ту смолу погрузла, ніяк не відчепиться. Знов він її затяг аж до лісу, так і сидять. А баба прокидається. Що ж робити?
Що ж робити? Де бичка знову шукати? Може, знову додому пішов? Іду подивлюся, пошукаю.
Бігає бабуся, всюди заглядає, свого солом'яного бичка шукає. І за кущиком побачила, зраділа.
Ой, діду, діду, швидше з хати бичка рятувати. Лисичку бичок зловив.
А дід поспішає на свою палицю, впирається, та біжить, біжить. Ох, бичок, ох, третячок! Та тягне, а вона, дивіться, як брикає тими лапками, вибрикає, впирається, не хоче до льоху лізти. Та нічого не вдієш. Кинув дід її до льоху, там, де ведмідь сидить, і вовк хай знає, як бичка чіпати. Ох, і гарний бичок, ох, і третячок. Спить баба, а кущик шевелиться. Ой, який там звір сидить, навіть і не знає. Сидить у садок. А це зайчик, побігайчик, поспішає, Поспішає і біг до бичка.
Яна. Я.
Ти хто такий? Я бичок-красічок, соломи зроблений, смолою обсмолений.
Коли ти смолою обсмолений, то дай мені смоли, а то собаки і лисиці гнались, та й весь бік мені обібрали. На, бери.
А бичок відважний, бочок підставляє, та й зайчика так хутенько до лісу тягне. Радий радесенький, що бабі ділом послужив, ще й зайчика впіймав. Сидить, чекає, поки бабуся дрімає. Добрий бичок. Бабуся виспалась, потягнулася.
Боже, знову бичка немає. Ну, напевно, цей раз точно додому пішов. Іду подивлюся.
Бабуся заглядає, під кожен кущик дивиться.
Ой, де мій бичок? Ой, лишенько, ой, лишенько. Діду, діду, швидше з хати, бичка рятувати.
Аж тут пісеньку співав. І піснею збудив. Дід з бабою потягаються і знову до роботи збирають. Вийшов дід, вийшла баба. Двоє бичком любуються. Так. А дід взяв великого ножа, сів та й гострить.
Ой, дідусю, ти навіщо ножа гостриш?
З твоєї шуби пошию собі гарний тулуб. Буду в зимі грітися.
Ой, дідусю, не потрібно. Пусти мене на волю, я тобі багато меду принесу. Ой, пусти, дідусю.
А не обманеш?
Ні, дідусю, пусти.
Ну, то йди.
Добре настрашився ведмідь. Голосок став в нього гарненький, тоненький, поспішає він до лісу, всі свої припаси шукає, щоб діду з бабою догодити. А дід сидить і ножа гострить. Аж тут ще один звір щось його просить.
Діду, що ж ти робиш? Навіщо ти ножа гостриш?
А ось в тебе шкурка м'ягенька, я собі на зиму шапку теплу пошию.
Дідусю, відпусти мене, я тобі овечку за це принесу.
А не обманеш?
Ні, чесне слово принесу.
Ну, йди.
І вовка дід відпустив. Вовк додому поспішив, бігає Шукає, господарство все докупи збирає, а дід сидить, ножа гострить, а лисичка все тремтить, тремтить.
Дідусько, нащо ти ножа точиш?
А я для своєї бабусі з тебе комір зроблю.
Відпусти мене, будь ласка, я тобі за це гусей і курей принесу.
Ой, хитра ти, я не вірю тобі, ти мене обдуриш.
Чесно, обіцяю, обіцяю.
Ну, дивись мені, іди.
Побігла лисичка темнушка, стала гусей курей збирати, щоб дідові догоджати. А дід сидить, не ступається, ножа все гострить і гострить. А зайчик вже так тремтить, так тремтить.
Дідусю, а нащо ти ножа гостриш?
Я з тебе собі рукавички теплі пошию, буде мені взимку тепло.
Ой, дідусю, та не ріж мене. Я тобі за це повну скриню намистечка принесу, стрічок.
А не обманеш, то йди.
Ні.
Пострибав зайчик додому, а в нього там і стрічки, і сережки, і намисто, всього добра багато, пребагато, і все хоче принести до дідові в хату. А баба до діда та й каже:
Діду, ну що ж ти накоїв? Навіщо ти їх випустив? Знову будем бідувати.
Та бабусю, може не буде, вони мені обіцяли, що не надурять нас.
Надурять, надурять.
А ходи, ай.
Плаче баба, горює, а дід втішає, та й до хати проводжає. Не плач, бабо, не журися. Скоро вечір на дворі, поспимо, а ранок дасть Бог, та й буде все добре в них. Стали вони спати, спочивали. Аж тут знов той півень співає. Заспівав. Баба тихенько сидить і не рухається, дід і не рухається, не мають вони ніяких страхів. Аж тут з лісу і ведмідь, і вовк, і лисичка, і зайчик, а баба ні сном, ні духом. В хаті сидять, сплять, не знають.
Дідусю, дідусю, ти чуєш, щось шкребе? Іди подивися, дідусю, мені страшно.
Іду, бабусю, гляну, хто ж це так рано прийшов до нас. Ой, бабусю, ходи, подивись, хто до нас прийшов.
Що сталося? Ой,
Ой, і ведмедик.
Тримайте, дідусю,
О, не обманув.
Ведмідь дає мед цілу бочку, а
Бери, бабусю.
Як і обіцяв.
вовк приніс і ягня.
Молодець, дивись, бабусю.
А лисичка і півника, і курочку.
І подивись, скільки лисиця нам всього принесла. А ти
Зайчик вже так бабі догодив. І намисто, і стрічок, і сережок.
Боже,
Буде наша баба найкраща в селі. Оце красуня стане.
А, дякую вам, що ви нас не обдурили.
Тішиться Дідуся хвалять.
Ой, наш бичок.
А найбільше бичка люблять.
Отепер заживе.
Ох, і молодець. Ось і казочці кінець.